Минає п'ятсот п'ятдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції одразу на кількох напрямках. Протягом минулої доби відбулось понад сорок бойових зіткнень. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала десять ударів по районах зосередження особового складу та чотири по зенітно-ракетним комплексам противника.
На окупованих територіях російські загарбники намагаються всіма силами проводити примусову мобілізацію українських громадян до російської окупаційної армії. Відтак, наприклад, у тимчасово окупованій Горлівці місцева окупаційна псевдовлада повідомила представникам бюджетних установ, що до жовтня цього року всім чоловікам, які підлягають мобілізації, необхідно стати на військовий облік та мати відмітку про військовий облік у російському паспорті.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.